Доброго вечора. Сьогодні 1 червня, для нашої країни такий важкий день. У нас було 5 тривог за якісь 3-4 години, мабуть. І приїхала додому, це ввечері. П'ята година, початок шостої. І розумію, що треба розвантаження. А де ж може найкраще бути розвантаження, як не споглядання мого саду? Стою під виноградом. Ось так. Такий красивий. Переведу. Хочу, моя Україна, щоб ви теж зі мною розвантажились. Хтось оббиває коври. Це така історія з коврами. Пам'ятаю, на початку війни що було, що кожний вибух по ковру здригувалося. Тепер якось звикли, які піончики розпустились. Цікаво, вони всі різного запаху. Більш насичені, менш, але дуже ніжні і гарні. Ось так. Саме цікаво, на одному кущі. Ось такі з білою серединкою. Чи це вже другий сад? А, другий сад. Це другий кущик. Да, два кущі, але один з білою серединкою, а другий просто розовий. Вітаю! Зацвіла моя трояндочка. Перші квітки. Жовта. Але до них не добратись. Ось та, що нахилена нижче. Ось так. Може, з другого боку якось покажу. Але вся завтра розпуститься. Буду робити багато фото. Подивіться, як гарно виглядає медуниця. Які в неї гарні листя все літо, після того, як вона оцвіла. Справді, чому я не помічала цієї рослини? Вона дуже-дуже красива. Тим, що красиво цвіте, але ж подивіться ще, яка вона гарна і яскраві листочки. Зав'язали свої плоди лунарія. Ось такі кругляшечки, тому вони і звуть її лунарія, бачите?
Вона відбивала мої тюльпани і мої трояндочки. Ось так будуть цвісти теплим жовтим кольором. Ось так. Обійду. Ну, дивіться, як красиво. Всі світяться в променях сонця. Хоча я дивилася, як відео зняти на великому екрані, коли сонце, то начебто дуже різкі контрастні кольори. І рядом вже починає зацвітати ось моя червона джайв. Дуже гарна троянда. Але що цікаво, якщо жовта голден пахне, то джайв майже не пахне. Але вона дуже має такі гарні ніжні бутони, такі довгі, порівняно з жовтою. Так, королиця. Так, обійду мої грядочки. І зразу направляюся. Ось так мої грядочки. І замульчовані, і не замульчовані. Я вже про них знімала. Сьогодні в нас троянди, які збираються день-два і розпустяться. І повинні цвісти протягом місяця. У мене в минулому році цілий місяць цвіли. Ця джайв. І піончики. Ранні вже червоні відгоріли. А от білі, дивіться, вони дуже ніжні і пахнуть ніжно. Такі кремові, да? Такою кремовою серединкою. Трошки м'якший запах, ніж у розових. Самі такі яскраво пахнуть, це дуже сильно червоні. Ось подивіться, такий червоний відтінок мають ось такі. Отакі гарні. З невеличкою розовинкою. Угу. А, як же пахнуть. Ну і виноград збирається цвісти. Так, акварельки. Я не знаю, як сорт називається. Мені всі ці квіти дарували, а я їх називаю акварельками, тому що вони дуже схожі на акварельки. Наче хто взяв акварель, розвів.
І малював, помазав листочки. Дуже гарні, цікаві, красиві сортові квітки. Ось такі. Королиця. Цвіте прямо на доріжках. Може, деяку прийдеться зрізати. Дівоча айстра. Ну, так і називають, я не знаю, як по-іншому. Різні назви чула. І вонюча ромашка, і дівоча айстра. Ну, точно з айстрових. Так, тут продовжує цвісти. Півники вже доцвітають. Скоро будемо розрізати. Але в свою ромашка вступить, да, в дію. А, кажу, вступить в дію, підхопить з пісню цю садову ромашки. Підхопить лілії, які скоро теж будуть скоро цвісти. Ось якийсь піон ніяк не розцвіте. Все чекаю. Він такий довгий виріс. Прийшлося його трошки так зацепити, бо він попадав. Чекаю, який ж це колір? Такий дуже цікавий, гарний повинен бути. Так. Всі ці рослини я не купляла, мені дарували. Мої друзі, знайомі, обмінювались. Купляла я тільки майже троянди і гортензії. А так всі інші рослини, ці рослини подаровані, тому навіть якщо подумаю, їх переміщувати, викидати не буду, а просто посажу в інше місце. Тому що вони мають, кожна рослина має свою історію. Ось так. Пройдемося по півоніям. Так, ідемо. Мій самокат, на якому я їздила, приїхала і зразу. Так, і до троянди. Ось так цвіте троянда. Дивіться, яка, скільки ж тут квітів. Вони мають ніжний запах. Дивіться, цікаве спостереження. Ось квітка, яка розпустилась, а ця вже відцвітається. Подивіться, які різні кольори. Дві квітки. Ось така. Да, скоро вона почне опадати.
О, пахне дуже ніжно, приємно. Як, от, наприклад, як пахнуть іриси, я не дуже люблю. Вони такі для мене дуже, я б сказала, воняють, да? Ну, дуже яскравий запах. А як пахнуть півонії? Так, ось подивіться, ще одна троянда. Забула, як зовуть, треба знайти, написати табличку. Але дуже цікавий колір. Не передає колір камера. Він такий бордово-сиренєвий. Таке між буряковим і розовим. Більше до такого насиченого марсалам. Колись, пам'ятаю, такий модний колір марсалам. От десь такого кольору, тільки більш насиченіший. Ну, подивимося, як буде розквітати. Дуже цікава теж квіточка з переходами. Ось скільки в неї ще бутонів цвісти. Це її перші, але дуже гарні. Піони. Зразу показую піончики. Це теж в мене ще такий один піон. Такий не дуже повний, я б сказала. Да? Там в мене кущ розовий, ті повні. А цей такий не дуже повний, але квіточки ніжні, пахучі. Є насичений розовий, а це ніжно-розовий. Ось такий. Ось такий. А, Боже, як пахне! Подивіться, яка краса. Хіба можна підняти руку і вирвати її. Таку красу. Ось так виглядає мій сад. <laughs> Здається, він великий. Але насправді, як ви знаєте, він зовсім манюсінький. І ще от в тіні винограду зацвів кущ півонії. Я казала, що в мене півонії, ну, метр 20, півтора. Ну, якщо мені вище грудей оця квітка, то зрозуміло, що це десь метр 20, метр 30, в мене метр 70, ну, може навіть метр 40. Ось такі піонії. Красиві. Я не думала, що він тут буде цвісти і рости. Да? Здавалось би, з одної сторони кущ смородини метр 70 закриває. З другої сторони в мене там сусідів пристройка і виноград, який розпускається і темно, але півоній цвіте. З тої сторони на тій роза, але, мабуть, достатньо вологи, достатньо світла зранку, щоб рослини зацвіли.
Так, трояндочки вон всі. Чекаю, чекаю, ось Монблан, да, подивіться, от вже дуже Монблан у мене дуже такі крупні квітки. Не очікувала, коли купляла. Ось такі пахучі. Так, і в самому низу волошка, яка трошечки забила мою гортензію. То волошку прийдеться понижати, хай ще трохи поцвіте, я її трошки нижче зроблю. Ось таке регулювання потребує садок. Так, тепличка. Кущ смородини, який, скажімо, закрив. Не очікувала, що він буде такий величезний. В ширину десь метра 2 і висоту метр 70. І це він підв'язаний. Ой, вишенька, черешенька спіє, подивіться. Скоро будемо смакувати. Це в мене такі червоні-червоні вишні, солодкі. Колись я купила, продали мені як черешню, але це вишня. Вишня, але дуже-дуже солодка, кисло-солодкого смаку. Ось так. Ну, і ще хочу одну трояндочку показати, ще швидко до неї дойду. Троянда, яка росте сама по собі. Її ні страшні ні морози, ні засуха. Тобто вона, якщо ви її посадили в саду, то її вивезти неможливо, якщо вона прижилась. Троянда шерстиста, про яку я казала, але подивіться, і вона недовго тримає квіточки. Але подивіться, дуже гарно пахне, як чайна. І, бачите, скажімо так, має такі яскраві кольори. Ну, швидко відцвітається, да? День-два. Ну, можливо, тут їй мало води. Але вона теж, якщо є місце, то, в принципі, ця трояндочка дуже гарна. Невисока росте, висотою, ну, метр, метр 10, не більше. Тому її можна садити. Але її треба садити в обмежувач, бо її коріння розповзається. І якщо розповзлося, то навіть маленький корінчик він приживається. Ось так виглядає мій сад. Тому погляд затримується на різних деревах, кущах, висота різна, ви бачите. І ще не всі тюльпани видалила. Хочу показати хосту, яка була схована під тюльпанами. Ще так одну Живучка, да? О, яка красунечка. Цікавий колір. Таку я і садила. Це якась незвичайна сортова живучка, бачите. Це мені теж подарували. Винесла хлорофітуми, який тут під виноградом. Подивіться, винограда скільки буде цвісти. Так, і хоста. Хоста. Це в мене кущик третій рік. Ви бачили, що його не видно було за виноградом, за тюльпанами. Але коли тюльпани відцвітаються, вон вони там у мене і залишаються. Прикриває трошки ґрунт. І тут ось подивіться, хоста. Дуже яскрава, красива. Мені подобається. У мене декілька хост різнопланових. Так, от цікавий. Півники вже майже відцвілись. Перевожу знову на свій сад. Сподіваюсь, не знаю, як ви, я відпочила. Відпочила. Тепер готова щось робити. Вітаю, Україна! Сподіваюсь, що сьогодні збили всі ракети. Всі стали живі, здорові. Все буде Україна. Я вас люблю всіх. Бажаю всім здоров'я. І ми виживемо. Ми сильні.